Ну і окрім мемів, смішних відео та фотожаб із Пригожиним, зібрали ми також для вас коментарі українців щодо смерті кухаря Путіна. Щоправда, не всі вірять у те, що серед вчорашніх трупів є і тіло Пригожина.
Як же лоханувся Пригожин, а міг же 2 місяці як рулити Росією або сміливо загинути на шляху до трону. Міцності тестикул забракло. В результаті і сам здох, і всю свою двіжуху підставив. У росіян все через сраку, навіть перевороти.
Ви дійсно вірите в смерть істоти, в якої купа засвідчених паспортів на різні прізвища, і я впевнений, ще більша купа незасвідчених. Загинув, щоб не шукали за кордоном.
На Росії починається гра «Павуки в банці», але в цій банці РФ не тільки отруйні павуки-людожери, а й інша гидота. Буде огидно, весело, видовищно та моторошно.
Перше – день прапора, друге – день Харкова, третє – день народження Жадана, четверте – день, коли Пригожин помер.
Звичайно, було б краще, аби Пригожин збив літак з Путіним, але той нікуди не літає, бо його нікуди не запрошують. Тому нехай хоч Пригожин. Час Путіна обов'язково прийде теж. Пекло їх всіх зачекалося.